Ну що, друзі, всім привіт! Знаходимося зараз в Польщі, їдемо на сервісі, як ви зрозуміли з попереднього відео. Продовжуємо для вас пилити відосики на YouTube. Знімаю далі YouTube, бо пішли вже погрози. Вже почалося в коментарях. Писа- Написали мені вже в Instagram в повідомленнях, що відписка і все. Яка відписка, пацани? Давайте без відписок, давайте договарюватись, домовлятися якось будемо. Не подобається Інстаграм, все, забули, немає Інстаграму, видалили його нафіг. Продовжуємо знімати ютубчик, все як має бути. Так, хто не бачив попередній відос, то нагадую, знаходимось зараз в Польщі, їдемо на сервіс, їдемо поміняти або вирішити проблему з тим, що перегрівається машина. Є е, такі підозри, що це термостат, що його потрібно замінити, що він щось там глючить. І заодно потрібно зробити ватовський сертифікат на цю машину, щоб можна було повертати податки за пальне і податки за лізинг. Ще маємо перше розвантаження. <coughs> Sorry, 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 sorry. Е, маємо три точки розвантаження. Перше розвантаження в нас буде в місті Лодзь. Перше розвантаження ми веземо там палетку з якимись е, продуктами, якийсь африканський магазин. Так і він називається Africa Tropic. Е, Друге розвантаження маємо десь там сто кілометрів від Лодзя. І третє розвантаження маємо біля десь в районі Білостоку, десь там, де живе мій логіст. Тому завтра перше розвантаження у нас на восьму годину, по шурику розвантажуємось. І, до речі, за це розвантаження, що ми зараз веземо, в нас буде оплата з терміном один день. Представте собі, завтра виставляємо фактуру і на другий день нам скидують бабки. І це взагалі дуже круто. Що взагалі по бабках? Коротше, пробили ми дуже цікаву тему, яка називається факторинг. Чи сконто, блін, постійно путаю цих два поняття. Факторинг, то є, що це, як це працює? Якщо вам потрібно терміново зняти гроші, вивести гроші за фактуру, ви просто-напросто подаєте заявку на цей факторинг, скидуєте їм ЦМРочку, скидуєте їм фактуру і скидуєте їм зліцення, і вони вам зразу ж скидують гроші. Але за мінусом там від семи до десяти відсотків, як який факторинг і як які зліцення, і там, коротше, це все решта. Тому якось так. Ви, друзі, не підписуйтесь. Якщо вам Інстаграм не подобається, напишіть в коментах. Нам не подобається Інстаграм. Ми хочемо відоси на Ютубі. І все. І питання з Інстаграмом буде повністю закрите. Будуть відосики на Ютубі. Думаю, що все буде пучком і ми з вами якось домовимось. Відписуватись не треба, відписуватись не годиться. Бо далі буде ще цікавіший контент. Я вам це обіцяю. Тачечка їде, нічого собі. Mitsubishi Eclipse. У мене теж така машина була. А знаєте де? В Underground два. Хто грав в Underground? Underground перший, Underground другий. Це взагалі колись була дуже популярна ігрушка.
А вже потім це все, що виходило далі, то вже якесь трохи було нецікаве. Поки в нас сьогодні є час, потрібно заїхати десь помити машину. До речі, хто знає оцю парковку? Хто їздить по А чотири і от знає цей паркінг, на якому є все: гріль, K F C, заправка Орлен, заправка ще там якась, не пам'ятаю, як вона називається. Мийня, трек, е, трек, трак-магазин. Коротше, тут багато є всього. Але нам зараз потрібна мийка. Нам потрібно знайти, де тут знаходиться мийка. Я щось її тут не бачу. Е, що в нас взагалі по цінах в Польщі? А ну, дивіться. Е, цей кухонька і балончики до кухоньки коштують п'ять дев'яносто дев'ять. шість злотих коштує один балончик до кухоньки. Це, до речі, мені здається, що нормальна ціна. Як думаєте? Блін, представте собі, я, коротше, відколи купив оцю кухоньку, тоді я купив її, купив до неї дві упаковки балончиків і ще дотепер їх не використав. Так, де тут мийня? Бо я щось сюди заїхав, катаюся, а мийню знайти не можу. Але нічого, зараз ми її знайдемо, вона від нас не сховається. Так, мийня, мийня, мийня. Потрібно заїхати помити машину, щоб вона була чистенька, гарненька, то вона в мене така грязна, капець. Бо в Франції заїжджаєш на ці мийки самообслуговування, там такий слабенький напор, що капець. Дивіться, яка машинка на франківських номерах. Якийсь кирпичик під колеса поставив. Так, куди я взагалі заїхав? Як звідси виїхати тепер? До речі, хто сюди заходив, в цей гриль? Я один раз був тут з сестрою, дуже, до речі, смачне тут м'ясо. Ціни, блін, ну, типа, для м'яса вони адекватні. Тільки я от не можу знайти мийку. А чого я не можу знайти мийку? Бо я, коротше, не дивлюся, де та мийка, дивлюся, як відос зняти нормальний. Так, мийка, мийка, мийка. Блін. Десь тут має бути мийка. Де та мийка, я не знаю. Давайте повернемо ще в цю сторону, подивимось, що тут. Тут, дивіться, є K F C, є плюс столова якась, знаю, що багато українських бусів, типу, які їдуть десь там з Німеччини, з Франції, сюди заїжджають. О, до речі, от стоїть український бус на чернівецьких номерах. Чернівецькі пацани, вони взагалі, типу, дуже такі пробивні. Оце от скільки зустрічаю перевізників, це все переве, перев... ну, в більшості випадків це все чернівецькі пацанчики. Так, де тут мийня?
Заправлятись нам не треба, а от і мийня. Але цікаво, чи вони помиють мені цього бусика, бо тут пише, що мийня тір, але от для бусиків не знаю, чи миють вони, чи не миють. Але зараз ми, ми це дізнаємось. Дізнаємось. Добре, йду я запитаю, чи миють і по скільки миють, і зараз вам це обов'язково розкажу. Ну що, коротше, такого бусика коштує помити тут сто злотих. Ну, оце вже по-любому треба мити, дивіться, який він грязний. Це капець. Бо у Франції, щоб помити, щоб заїхати, це, напевно, буде не сто злотих, а буде десь коштувати п'ятдесят євро. А тут за сто злотих зараз його чітко відмиють, все як має бути, дивіться, це капець. Це просто трешняк. За соточку зараз його помиють і поїдемо далі. сто злотих це не так і дорого. Раз на Пасху можна собі дозволити. У Франції такий напор на цих мийках самообслуговування, що просто капець. Що там хіба не машини мити, а не знаю, що робити. Прикиньте, які мають бути ціни на перевезення на таких фурах і плюс, які ще ззаді мають такі погрузчики. Зараз вони, походу, будуть цей погрузчик від'єднувати. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Щось, коротше, на цій мийці так довго теляться, капець. Оце заїхали дві фури і вони їх ще не миють. А ні, я думав, буду знімати цей погрузчик. Але ні. О, починають нарешті мити. Коротше, приїхав я на мийню, просидів, не знаю, скільки десь півгодини і їду нафіг звідси. Бо це тут так довго це роблять, що капець, що поки вони цим фури помиють, вже буде темно, і зараз я лише звідси виїду. По темноті включу світло і всі мухи, вся ця брашка, яка зараз є на моїй машині, вона знову повернеться. Тому їду, їду з цієї мийні, завтра вже розвантажусь, буду їхати до свого логіста і десь там по дорозі помию машину. Бо сидіти тут, я так розумію, що прийшлося би дуже довго, ще десь як мінімум годину, бо вони капець як повільно працюють. До речі, тут на цій парковочці є також бідрьонка, до якої можна собі під'їхати, зробити закупи і не потрібно далеко ходити. Це дуже зручно, коли працюєш на фурі. Сюди заїхав під бідрьоночку, затарився і поїхав собі далі. Так, друзі, десята година, я запаркувався вже на паркінг. Ось там я стою. Ось такий тут паркінг. Ну, польські паркінги це взагалі вони, як завжди, типу, на вищому рівні. Туалет, душ, все як має бути і все безкоштовно. Зараз зганяю ще в душ, покупаюсь і можна буде вже лягати спати. Зараз вам, до речі, покажу, як виглядає душ в Польщі.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже п'ятниця. Без десять сьома ми виїжджаємо з паркінгу, маємо до розвантаження ще п'ятдесят сім кілометрів і показує час прибуття сьома сорок три. У нас розвантаження на восьму, так що якраз суперово. І що ви собі, коротше, думаєте? Ще трошечки, ще буквально там, не знаю, півроку. І я вже в спальник залазити не зможу. А чому? Бо я туди просто-напросто не буду поміщатися. Щоб ви собі розуміли, я вчора пішов собі в душик, все як має бути, покупався. І година десь пів дванадцятої мене припирає на хавчик. А збоку, з правої сторони від мене було кей еф сі. І що? Пішов, взяв кей еф сі ціле відро. Е, оці всякі курячі приколи, плюс картопля фрі і плюс кола. Пів дванадцятої ночі. Зранку, коротше, став весь запухший від цього всього, але нічого. Це вже останнє доїдаю і все. І беруся трошки за розум, бо реально скоро не буду в той спальник поміщатись туди. Буду спати отак на першому поверсі. Ще в чому прикол, що тут особо в мене вже не поспиш, бо в мене тут стоїть холодильник і нема цієї двойної сидушки, того не знаю, де буду спати, хіба там ззаді в буді. Ось мені, якщо чесно, трошки нагадує Мілан. А знаєте чим? Тим, що зараз тут пів восьмої і тут немає двіжухи. Тут якось, коротше, все дуже лайтово, все дуже спокійно. Бо, як ви знаєте, я людина, яка живе біля Парижу, і там в такій годині вже таке твориться, що, що там або виїжджати з дому потрібно в п'ятій годині, а якщо виїжджаєте отак пів восьмої, то вже краще не виїжджати, бо ви приїдете десь в годині одинадцятій. А тут собі спокійно, я думав спочатку, що Google карти щось барахлять, але дивіться. Все, типа, синє, червоного взагалі, типа, немає. Суперово, суперово. Ну, тут бачу, багато людей пішачком собі на роботу ходить. Ну, не пішечки, а громадським транспортом. А в Парижі ні, в Парижі всі їздять на машинах. Так, зараз тут розвантажуємось. Тут, напевно, розвантаження трошки займе часу, бо я так думаю, що тут ні погрузчика, ні нічого такого нема, щоб зняти палету з машини. Думаю, що вони її будуть відкривати і так розвантажувати. І ще навіть серце мені підказує, що я в цьому всьому ділі буду приймати участь. Але, в принципі, мені зараз корисно, потрібно відробляти вчорашнє кей еф сі. Так що, якщо попросять допомогти, то питань немає, я допоможу.
Я така людина, що я за любий, типа, кіпіш. Друзі, приїхав я вже на розвантаження. Зараз будемо розвантажувати ось цю палету. Ось в той магазинчик, ту коморку. І вже тоді буду їхати на наступне розвантаження. Наступне розвантаження в мене буде ось ця палета, яка важить двісті кілограм. І потім ось цих три ящики. Так, друзі, ну що, я розвантажився. Розвантажився досить швидко. Зараз їдемо вже на друге місце розвантаження. До другого місця розвантаження маємо сто тринадцять кілометрів і час прибуття десята п'ятнадцять. Там зараз розвантажуємо ту маленьку палетку і тоді їдемо на третє розвантаження. І тоді вже все, типу, ми вільні. Їдемо до логіста, там подивимося, що по машині треба, щось може ще замовимо, дозамовимо. Масла, фільтра, топливний фільтр і все таке решта, що потрібно по цій машині. Та й все, то й будемо відпочивати і в понеділок вже заїдемо на якийсь сервіс, щоб подивилися, чи... Ну, взагалі подивилися, в якому стані машина, чи все окей, чи нічого не потрібно робити. Під'їжджаємо ми до нашого місця розвантаження. До речі, знову, типу, в заявці дали просто адрес. Типу, в адресі вказали просто вулицю, а номер, типу, який не вказали. І фірма взагалі називається по-іншому. І от ти собі їздиш, шукай. Але логіст мій красавчик, бігом це все діло порішав, і ми приїхали туди, куди потрібно. Коротше, я вже розвантажився, щоб ви собі розуміли, я вже десь півгодини чекаю документи. Капець. Так, друзі, ну що, виїхав я з цього дебільного розвантаження. Чого дебільного? Бо півгодини чекав, поки почали розвантажувати. Потім розвантажили одну ту маленьку палетку, яку я вам показував. І потім ще годину підписували документи. Працює там якась така жіночка, не знаю, десь, ну, старша вже, дуже навіть старша жінка, яка напутала документи, яка щось там ходила, не розуміла взагалі, що з нею відбувається. І от через отаку жіночку, блін, отак це все довго тягнулося. Через цю жіночку я зараз запізнююсь на наступне розвантаження. Наступне розвантаження в мене мало бути би до п'ятнадцятої, а вже зараз показує час прибуття шістнадцять п'ятдесят чотири. І не знаю, що з того всього типа буде, але щось буде. Логіст написав там диспетчеру, написав, що ми типа готові, щоб нам переробили зліцення за мінусом сімдесят п'ять євро, типа за те, що ми запізнюємось. Але не знаю, що, що вони там порішають. Ну от через оцю стару кар-, жіночку отакі от маємо клопоти. Бо якщо би по шуріку розвантажили все як має бути, то ми би, в принципі, якраз встигли. Ну, трошечки би там запізнились, але я думаю, що би не запізнились, бо мені показує всю дорогу ландовками, а ландовками показує, що їхати можна сімдесят. Ну я би тут тулив би дев'яносто і встиг би.
А так тепер не встигну. Не знаю, що з того буде, але щось, що, щось та й буде.
Коротше,
Друзі, порішали питання з розвантаженням. Розвантаження перенесли на понеділок, на шосту годину ранку, але за це нам зна- зняли типу сімдесят п'ять євро. Мали нам оплатити п'ятсот сімдесят п'ять євро, а оплатять нам тільки п'ятсот. Ну нічого, головне, щоб без всякого кіпішу, без всяких проблем. Зараз їду в Білосток, там мені логіст забронював готель, собі буду два дня відпочивати в готелі. В понеділок розвантажусь і вже буду займатися машиною. Тому, друзі, буду цей відосик завершувати. Ви не забувайте ставити лайкосики, підписуватись. І якщо вам цікаво, то напишіть в коментах, я вам можу завтра знімати також відосик, типу там як, в якому готелі я живу, скільки я оплачую за готель, там як на мийку поїду і всяку таку фігню. Якщо вам цікаво, то пишіть, якщо не цікаво, то не буду знімати.